Доброго дня, шановні колеги. До складу земельної комісії входить шість чоловік. На засідання комісії прибуло четверо. В кого які будуть пропозиції щодо початку засідання?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання земельної комісії, прошу голосувати. Проти? Утрималися одноголосно. Отже, приступаємо до розгляду питань. Перше питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у власність фізичним особам, громадянам, речове право на нерухоме майно, яке зареєстровано у відповідності до норм діючого законодавства.
Так, уперед. Е, Поступило до нас двадцять шість звернень по затвердженню техдокументації. До кожної технічної документації є речове право на нерухоме майно.
Так, тому
Зачитувати можу всі чи
чи будемо перечитувати, чи вже затверджувати?
Ми ж маємо перед собою.
Так, ми маємо перед собою. Так, і вже читали, подивилися.
І бачили доцільності.
Так. Можете подивитися. Тоді, що подивилися всі, тоді, хто за те, щоб даним громадянам питання дане винести на розгляд сесії про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у власність, винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради. Прошу голосувати. Проти? Утрималися. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі в оренду.
надійшла до нас одна, одне звернення Цюпок Володимира Павловича про затвердження техдокументації в оренду. Це є село Мшанець, вулиця Січових Стрільців, п'ятнадцять А, земельна ділянка площею двадцять дев'ять сотих, оренда е, пропонується п'ять років із врахуванням дванадцять процентів від розрахунку грошової оцінки. Відповідно до положення.
То О С Г чи
Е, ні, ні, це є е, інші землі, які не увійшли до того переліку, який у нас положення.
Хто за те, щоб питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі в оренду винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування в оренду.
Е, розроблено у нас чотири е, техдокументації. Це є м, землі під громадськими спорудами, адміністративними будівлями для будівництва обслуговування закладів охорони здоров'я. Е, Це є чотири земельні ділянки під амбулаторіями, село Підайчики, Лошнів, Романівка, Семенів. І одна земельна ділянка комерційного призначення Теребовлянський реєстр, Теребовлі по Глищевецькій. Термін оренди п'ять років із врахуванням десять відсотків від грошової оцінки.
Хто за те, щоб питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування та оренду винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Ви не голосуєте.
Я не голосую, бо немає, немає питання.
Слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Надійшла заява Крушного Зіновія Васильовича про надання дозволу на складання проекту відведення земельної ділянки в оренду. Це ділянка двадцять п'ять сотих в селі Довге, вулиця Осіння, п'ять. Це господарські будівлі під дев'яносто п'ять.
двадцять п'ять соток.
дев'яносто п'ять.
Хто за те, щоб
Це вже там, то, що колись розглядали, все по горбі поділив, походили.
Є майно. Так, так, то, що поділили, так. Угу.
Так, вони пусті.
Хто за те, щоб питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження технічної, технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності.
Маємо дві таких технічні документації. Це є село Ласківці на площу чотири десять і село Долина на площу двадцять гектарів. До затвердження. Це є землі все призначення громадські сіножаті пасовища.
двадцять, двадцять гектарів під це, під пасовище.
Це те, що ми попередньо приймали рішення про інвентаризацію земель за призначення. То якраз поступово.
Що до, до аукціону?
Так, так.
Ну, то це якось не розорено нічого.
Ні, це ще не складач аукціон, це ми затверджуємо інвентаризацію.
Так.
Лиш багато худоби і багато було пасовищ.
Ясно, це добре.
Так, хто за те, щоб питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слухали слідуюче питання про надання дозволу на продаж земельних ділянок на сільськогосподарського призначення.
Надійшло до нас чотири таких аналогічних звернення. Це є Кафтан Сільмащук, Віраж і Грушка Лідія. По Кафтану це є село Ласківці, вулиця Центральна, дев'яносто один А, площа дев'ять сотих. Наступна ділянка це є Стрільмащук Олег Петрович, село Кобилово, вулиця Центральна, сто сорок А, тринадцять сотих. Але по цій ділянці є питання, так як дана ділянка входить у масив природозаповідного фонду місцевого значення Глибоко Лещицький. І дані ділянки мають перебувати тільки в землях державної або комунальної власності, в приватну власність не можуть передаватися і в викуп.
Ну, пропонуємо вивчити це питання більш детально.
Тримається.
І ЦОВ «Віраж». Це ділянка в Теребовлі по Січових Стрільців шістдесят три Г, площа вісімдесят дві сотих. Ігрушка Лідія, село Долина, вулиця Нівська, двадцять шість, площа десять сотих.
Наявні правовстановлюючі документи.
Всюди є на майно право власності. Ці ділянки є в оренді на даний час і є майно.
Хто за те, щоб питання про надання дозволу на продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення.
Поступила заява про продаж ділянки на призначення від Чміль Станіслава Омеляновича. Це є ділянка в Долині, вулиця Сонячна, два А, площа її сім шістдесят. Ділянка для комерційного використання, розроблена експертна грошова оцінка, її сума складає сто тридцять шість тисяч сімсот сімдесят одну гривню.
Хто за те, щоб питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про укладання та продовження договорів оренди земельних ділянок.
Так, надійшло до нас таких аналогічних три звернення. Це є Рокмар, Тернопільобленерго і О П П Острівецьке. По Рокмару це є земельна ділянка в селі Пшанець. Вони просять дати їм оренду на сорок дев'ять років з трьома відсотками грошової оцінки, розрахунок орендної плати. По положенню в нас це є земля промисловості, по положенню у нас є сім відсотків орендної плати, ну і сорок дев'ять років
То звичайно, що ні.
забагато. Пропозиції.
Ми пишемо сім, так? Вони хочуть три, ми пишемо сім, чи що?
Ми написали і п'ять, ні, ні, сім це відсотків грошової оцінки.
У нас положення всі.
Положення.
У нас положення по орендній платі, це є земля промисловості. Значить, у нас має бути сім відсотків, не менше.
А зараз які?
А вони просять три.
То як?
Ну, а ми проголосуємо сім, а вони не згодні на сім. Що для
То другий заберуть.
Якою діяльністю займається товариство?
Дивіться, я розумію, від них, від них є відношення, тобто ми накидаємо ту процентну ставку, по, виходячи за межі їхнього відношення. Зараз ця комісія, це ще не на сесію. Відбулася комісія, якщо йде пропозиція на сім, прошу, ми маємо, повідомляємо.
Ясно, але ви їх повідомляєте, що
Якщо вони згідні, значить їхня заява не буде розглядатися. Якщо вони всім згідні, і відповідно сорок дев'ять років, звичайно, що ні.
так.
Ваші пропозиції, я думаю, так як всім вдається, є п'ять Так, все,
Років.
Ви зразу за п'ять років, щоб знали, що це.
все, я
Приймається.
Тернопільобленерго, вони продовжують договори оренди. У них попередньо був договір укладений на п'ять років, сім відсотків, так як по положенню, і зараз аналогічно. І О П П Острівецьке, це три земельні ділянки в Острівці, гектар п'ятдесят три, тринадцять сотих і два п'ятдесят три, оренда термін на п'ять років і від дванадцять відсотків від грошової оцінки.
Так, хто за те, щоб питання про укладання та продовження договорів оренди земельних ділянок винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання. Про укладання договору короткострокової оренди земельної ділянки комерційного призначення.
Надійшло дві заяви. Череватий по січових стрільців Теребовлі, тридцять метрів квадратних, це тимчасові тимчасові споруди, і Кеба Василь, січових стрільців тридцять В, тридцять метрів квадратних. Оренда одинадцять місяців, десять відсотків грошової оцінки.
Там Володимир, так?
Володимир, Володимир,
Яке готуєте ви?
Володимир Володимирович. Де черевичок, ряд кіосків.
А,
В тих рядах.
Хто за те, щоб питання про укладання договору короткострокової оренди земельної ділянки комерційного призначення винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під проектними польовими дорогами між земельними ділянками паями, розташованих в масиві земель сільськогосподарського призначення, крім польових доріг, що обмежують масив, які належать до Теребовлянської територіальної громади.
Звернувся до нас керівник П П «Зоря Агро» Зіновій Ботнар про затвердження такої документації. Це є площа за межами населеного пункту село Плебанівка, площа два двадцять один, оренда терміном сім років і дванадцять відсотків грошової оцінки.
Може, також на п'ять років скинув?
Ні, це все землі
Це за ділянки.
землю, землю,
призначення.
Ні, це нормально сім років.
менше себе.
Так, це нормально.
Хто за те, щоб питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під проектними дорогами винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Маємо зареєстровано земельну ділянку комунальної власності, загальна площа два п'ятдесят два. Пропонується до поділу на дві окремі земельні ділянки. Ділянка номер один два сорок три і ділянка номер два вісім вісімдесят чотири.
де тут що?
вісім сотих. Суттєво.
Суттєво.
Воно чиїй власності?
Земельна ділянка в комунальній власності, а ділиться через що?
Наша комунальна власність.
Тому що є власник майна новий. Там продалося приміщення, і треба поділити тепер землю, щоб на право оренди дати.
Простіше говорячи, на земельній, на земельній ділянці є два співвласники різних будівель.
Я знав, що вже земля не наша.
Скільки не в оренді, там до плечі. Кожен треба окремо орендувати ще на плечі роки, це нам треба поділити, щоб кожен
Ну, своє.
Має
мав своє. Ну, умовно своє, тому що воно касає міської ради, але умовно своє.
Так, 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 відносно. Відносно.
Ну, що не користувалися, я не знав, що я маю, чим се
Так?
Ні, ну та правильно, бо її треба комусь у порядку тримати.
користуємо. Ну, а що там це? Власне,
Власник чого будівлі?
будівлі.
Ну, претензію, як повинен.
Угу. Микола.
Власність.
Так, так. Ну, голосуємо.
Хто за те, я тут загубила.
одинадцять.
Хто, да, ну, ну, хто за те, щоб питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу, поділу земельної ділянки винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення комунальної форми власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах на території.
Це по попередніх прийнятих рішеннях сесії комітетом розроблено проекти землеустрою. Маємо дванадцять земельних ділянок в цілому. Це є по Боричівці п'ять земельних ділянок, в провінції одна, в Вепівцях дві земельні ділянки, в Довгому три земельні ділянки і в Лошні одна земельна ділянка.
Хто за те, щоб
Це, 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 це результат інвентаризації, щоб всі розуміли, за які землі.
ну, ну, про затвердження. Хто за те, щоб ну, що?
Ні, там не так по, по, поділено чи так, ну, було трошки більше.
Дивіться, ці земельні,
Гектар там, ну, там гектар.
ну, так вона інвентаризована. Ну, такий залишок пасовища був колись, зараз ми його зробили для ведення товарного виробництва. І зараз наступне рішення буде міняти угіддя. По тих самих ділянках.
Ми міняємо що, з пасовища на оце, що?
На ріллю.
На ріллю.
Не даю.
На ріллю. Щоб далі йшло на аукціон.
Так?
Хто за те, щоб питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення комунальної форми власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради. Хто за? Проти?
Слідуюче питання про затвердження проєктів землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь на земельних ділянках, що перебувають в комунальній власності Теребовлянської міської ради.
Це по цих же ж самих земельних ділянках, дванадцять земельних ділянок, ми міняємо пасовище, створюємо, затвердження теж проводити їхню форму.
Хто за те, щоб питання про затвердження проєктів землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь на земельних ділянках, що перебувають в комунальній власності Теребовлянської міської ради, ради винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради. Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності.
Маємо земельну ділянку <coughs> комунальної власності село Довге, десять гектарів. Зробився технічна документація щодо поділу, це на дві окремі земельні ділянки, ділянка номер один два двадцять п'ять і ділянка номер два вісім двадцять чотири. Затверджуємо цю документацію по поділу.
Хто за те, щоб питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок сільськогосподарського призначення винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Слідуюче про визначення переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації.
Це у нас є одна земельна ділянка село Довге, складає площу двадцять гектарів. Долина, перепрошую, Долина.
Долина.
І складає площу двадцять гектарів. Ми включаємо в перелік.
Це за знаком справа, так? То, що під'їзд
Так. Ні, воно так.
червоний біг. Ну, до Слобідки.
Там, де ліс вже такий,
Так.
Окей.
де ліс такий зараз.
Це що, трішечки посвятиш?
Так, так. Воно там давно так було. Щось там щось.
Хто за те, щоб питання про визначення переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу Теребовлянській міській раді на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь.
Це на цю ж саму земельну ділянку так дається дозвіл на зміну угідь.
Це та сама ділянка двадцять.
Хто за те, щоб питання про надання дозволу Теребовлянській міській раді на виготовлення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь, винести на розгляд сесії Теребовлянської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Питання всі. Дякую за присутність.